Знову тривога. Вдягаю розгрузку. Зверху на неї старий АК. Світ до щілини стискається вузько звуком північного літака. Мчу в укриття, хоч насправді пофіг. Кому судилося, той живе. Вивчили ми по пекельних нотах ціле сольфеджіо бойове. Скільки приходив надвечір у гості, з кухні дивився через вікно. Хвилі в озерах міжоболонських міряли зоряне кімоно. Взявши до рук ніби мрію бандуру, чув, як по струнах вогонь пливе. Звук цей вплітається в ніч похмуру, в дике сольфеджіо бойове. Щирість із чаєм проста й не горда гоїла жаль від життєвих ран і воскресала в гітарних акордах Стус, Симоненко і Дараган. Цілюся в ніч під німою зорею, доки сирена відбій прорве. Стиха наспівую меч Арея, ніби провіщення бойове. Заходів сонця мирні пожежі, вщент перебиті артою давно. Київ горить у вогні телевежа, скотчем похрещене ваше вікно. Ворог атаками захлинеться, вічі осколками розірве. Ми заспіваємо. Б'ється серце. Вірне, стривожене, бойове.